Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні нас чекає вирішальний поєдинок проти «Металіста», і в цьому відео я розповідаю вам останні новини за останні кілька годин. Для тих, хто хоче стежити за матчем у прямому ефірі, я також повідомлю вам місця трансляції. Перш за все, я хочу висловити подяку за підтримку, отриману тут, на каналі. Ми дуже раді визнанню нашої роботи. Ми прагнемо тримати вболівальників в курсі останніх новин найбільшого клубу України. Велике спасибі. А тепер подивимося, як команди готуються до цього поєдинку в українській прем'єр-лізі. Футболісти обох команд вийшли на поле, послухали гімн України, вшанували пам'ять загиблих воїнів і розпочали матч. Однак через тривожну сигналізацію гру перервав, а після її закінчення виявилося, що на арені немає штучного освітлення. З такою реальністю зіткнулися гравці київського «Динамо» та закарпатського «Миная» минулих вихідних, коли їм довелося зіткнутися з незвичайними умовами гри у футбол. «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять перебуває в серії з трьох поразок поспіль і потребує позитивного результату. Всього два очки відокремлюють команду Голодюка від перехідної зони, і це реальний знак, щоб почати прокидатися. Матч буде дійсним для третього туру української прем'єр-ліги. Поєдинок відбудеться в Києві, на стадіоні «Динамо» імені Лобановського. Стартовий свисток пролунає о п'ятнадцятій годині нуль нуль хвилин. Пряму трансляцію матчу дивіться на телеканалі два два. Крім того, Sport точка ua проведе текстову трансляцію матчу «Динамо Київ» Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Вірю в перемогу «Динамо» два нуль. А ти, шанувальник, який рахунок ви очікуєте в цьому матчі? Поділіться своєю думкою в коментарях. Слідкуйте за новинами. До наступного відео.